Hello! Сьогодні проговоримо про кавову історію Руанди і приготуємо на ній кемекс на зерні в KREDENS CAFE. Руанда – країна на сході Африці, країна тисячі пагорбів, ідеальні умови для вирощування зерна. Проте через проблеми з інфраструктурою specialty кава з'явилася там лише в двохтисячних роках. Зараз ми про це поговоримо більш детально. Вперше зерно до Руанди привезли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році німецькі місіонери. Це була природня мутація бурбона. В тисяча дев'ятсот четвертому році німецькі місіонери привезли перше зерно, а в тисяча дев'ятсот сімнадцятому вже почався перший експорт. Але після того, як Німеччина програла Першу світову війну, колонії Руанди відійшли до Бельгії. І Бельгія започаткувала свою практику, яку вже практикувала в Бурунді. Вони почали змушувати всі, все населення вирощувати каву для того, щоб її потім експортувати. І вже до дев'яностих років головним економічним чинником Руанди була кава. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році стався, стались великі зміни. Був великий конфлікт між, між етнічними групами тутсі і хуту. І це переросло в геноцид. Економіка Руанди була сплюндрована, а кава відійшла на другий план. Ніхто про неї в той момент не думав. Але вже в дві тисячі четвертому році влада вирішила для того, щоб об'єднати етнічні групи знову, кава стала символом змін. Влада встановлює перші станції митої обробки і мотивує людей вирощувати дуже смачну каву, щоб перемагати на Cup of Excellence. І Руанда відновлює своє вирощування кави, також вони знімають обмеження на експорт, і весь світ звертає увагу на цю країну. Зараз в будь-якій кав'ярні ви можете побачити цю прекрасну каву з ягідними фруктовими нотами. До речі, можна придбати у нас на сайті. І потім Руанда почала експортувати каву на весь світ, але після того, як в п'ятнадцятому і далі роках почали розростати світові ціни на каву, вмотивувати фермерів готувати каву краще стало набагато важче через те, що а навіщо, якщо і так її куплять. І зараз ця проблема насправді продовжується, що specialty кава стала не такою хорошою, але ми спеціально знаходимо найкращих і готуємо найкраще.
І в KREDENS нема таких питань. Ми завжди будемо готувати для вас найкраще. Тож, дякую вам за перегляд відео, ставте мені лойсики, підписуйтесь на канал і наступний раз поговоримо про становлення кавової культури в Україні. Та, па-па!